Розділ 70. Мої слова надзвичайно легко зрозуміти, надзвичайно легко виконати або втілити. Але ніхто в піднебесі не може зрозуміти, ніхто не може виконати. Ван Бі каже, можна, не виходячи за двері, не визираючи у вікно, пізнати, тому й кажуть, надзвичайно легко зрозуміти. Не діяти і здійснювати, тому сказано, дуже легко виконати. Люди затьмарені метушливими бажаннями, тому й кажуть, ніхто не може зрозуміти. Люди блукають у славі та вигоді, тому й сказано, ніхто не може цього виконати. Слова мають основу, справи мають володаря. Основа – це основа всіх речей. Володар – це керівний початок всіх речей. Адже тільки через відсутність знання, тому мене не розуміють. Через те, що слова мають основу, а справи володаря, тому ті, хто мають знання, не можуть не знати цього. Ті, хто мене розуміють, рідкісні, отже ті, хто зі мною, цінні. Дослівно, навіть не ті, хто зі мною, а ті, хто я, цінні. Лише через глибину, каже Ван Бі, розуміючих мало. Тих, хто розуміє мене, ще менше. Я також не маю пари або рівних. Тому і сказано, ті, хто знають мене, рідкісні, отже ті, хто зі мною, є цінними. Тому мудрець носить грубий одяг, а приховує в собі нефрит. Ван Бі каже, той, хто носить грубий одяг, уподібнюється пилу або буденності. Той, хто носить у собі нефрит, береже своє істинне. Те, через що мудреця важко зрозуміти, через те, що він зливається з пилом і не відрізняється. Носить нефрит у серці і не змінюється, або не псується. Тому його важко пізнати, і тому він дорогоцінний. Ще раз. Мої слова надзвичайно легко зрозуміти, надзвичайно легко виконати, але ніхто в піднебесі не може зрозуміти, ніхто не може виконати. Можна, не виходячи за двері, не визираючи у вікно, пізнати, тому й кажуть, надзвичайно легко зрозуміти. Не діяти і здійснювати, тому сказано, дуже легко виконати. Люди затьмарені метушливими бажаннями, тому й кажуть, ніхто не може зрозуміти. Люди блукають у славі та вигоді, тому й сказано, ніхто не може цього виконати. Слова мають основу, справи мають володаря. Основа – це основа всіх речей. Володар – це керівний початок всіх речей. Адже тільки через відсутність знання, тому мене не розуміють. Через те, що слова мають основу, а справи володаря, тому ті, хто мають знання, не можуть не знати цього. Ті, хто мене розуміють, рідкісні, отже ті, хто зі мною, цінні.
Лише через глибину розуміючих мало. Тих, хто розуміє мене, ще менше. Я також не маю пари. Тому і сказано, ті, хто знають мене, рідкісні, отже ті, хто зі мною, є цінними. Тому мудрець носить грубий одяг, але приховує в собі нефрит. Той, хто носить грубий одяг, уподібнюється пилу. Той, хто носить у собі нефрит, береже своє істинне. Те, через що мудреця важко зрозуміти, через те, що він зливається з пилом, не відрізняється, носить нефрит у серці і не псується, тому його важко пізнати, і тому він дорогоцінний. Ще раз тільки Дао Де Цзин. Мої слова надзвичайно легко зрозуміти, надзвичайно легко виконати, але ніхто в піднебессі не може зрозуміти, ніхто не може виконати. Слова мають основу, справи мають володаря, адже тільки через відсутність знання, тому мене не розуміють. Ті, хто мене розуміють, рідкісні, отже ті, хто зі мною, цінні. Тому мудрець носить грубий одяг, а приховує в собі нефрит.